Отже, що відбувається на фронті та навколо нього, далі мені розповість Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, бачу вас вже в кадрі. Добрий вечір.
Вітаю.
Почну з останнього. Ви чули, іранські ракети начебто отримала Росія. Чим вони принципово відрізняються від наявних в Росії? Які міста можуть на собі потенційно відчути прильоти цих ракет в осяжному майбутньому?
Ну, якщо ми говоримо про модифікації Фатех 110 та Зульфагар, найбільш небезпечною є Зульфагар. Тому що ця ракета, вона не тільки має достатньо потужну бойову частину масою майже 600 кілограмів, ця бойова частина, вона від'ємна. Вона відокремлюється від розгонного блоку на останній стадії польоту, і це значно ускладнює сам процес прихоплення цієї ракети. Ця ракета, вона була прийнята на озброєння в самому Ірані не так давно, в 2017 році. І згідно з тими характеристиками, які мають, то її дальність польоту – це 700 кілометрів. Тут цікавий момент, який полягає у тому, що ця ракета, вона в ракетній програмі, загальноракетній програмі Ірану, була перша, яка дуже швидко, майже в 2 рази збільшила дальність свого польоту. Тому що, наприклад, ті ж самі ракети Зульфагар, вони мають вдвічі меншу дальність польоту. Фатех 110 мають вдвічі меншу дальність польоту. Окрім всього іншого, вони всі базісно будувалися на базі радянських технологій, радянських ракет, скажімо так, радянсько-китайських. Оскільки в Фатех 110 базово входить ракета «Зельзал-1», це базисна ракета балістична іранська, але вона будувалася після того, як Ісламська Республіка отримала доступ до китайських ракет ЦСС-8, які в свою чергу також відомі як проект 8610 і базувалися в свою чергу на радянських С-75. Тому скажу так, це небезпечно найбільше, це саме Зульфагар. Фатех 110, якщо ми говоримо про ті регіони, де є комплекс ЗРК «Петріот» або СМПТ, вони будуть перехоплюватись так само, як і «Іскандери», але саме в тих регіонах, де є такі засоби перехоплення. Є ще один
В Reuters я хотів би уточнити, йдеться про балістичні ракети малої дальності «Фатех-110». Тобто більшість з доставлених до Росії належить до цієї групи. А можливо, і Зульфікар також є в цій доставці?
більш впевнений, що також він є. Тут є ще один нюанс.
Угу.
Для них потрібна своя пускова установка.
Угу.
Також, окрім всього іншого, там повинні бути пускові установки. Тому я неодноразово про це говорив, що, в принципі, якщо ми говоримо про протидію балістиці, і не тільки балістиці, російській балістиці, північно-корейській балістиці КН-23, у нас обмежений ресурс, обмежені можливості перехоплення балістичних ракет, бо у нас обмежена кількість відповідних зенітно-ракетних комплексів. І ефективніше не перехоплювати навіть самі ракети по регіонам, які знаходяться під постійними ударами, а, ну, скажімо так, працювати на території самого ворога по знищенню самих пускових. Це стосується, наприклад, С-300. С-300 використовують як такий собі ерзац, оперативно-тактичний ракетний комплекс з балістичною ракетою 5В-55, яка не є балістичною ракетою, а по балістичній траєкторії. Знищення саме пускових С-300 значно зменшило б кількість таких ударів. Так само, як і, наприклад, знищення пускової до ракет КН-23 дозволить це зробити. Але це доволі таки складна задача.
Добре, з ракетами поки що зрозуміло, не зрозуміло тільки, немає підтверджень, окрім як інформації від Reuters.
Так.
Чекаємо на інформацію. А вас прошу прокоментувати ситуацію у Кринках, у цьому селі. По-перше, пропагандисти російські вже встигли заявити про захоплення, поспішили, виявляється, бо і сторонні аналітики, і Збройні сили України спростовують цю інформацію. Що вам відомо на цій ділянці фронту, що, власне, відбувається зараз?
Плацдарм залишається під контролем Сил оборони України. Те, що вони поспішили, ну це найцікавіше було не почути, як наші офіційні, там УК «Південь», наприклад, робить заяву. Це зрозуміло, що це офіційна структура, яка повинна робити цю заяву. А мене більш потішили саме заяви російських воєнкорів та говорящих голів від тих чи інших підрозділів з групи військ Дніпро, які діють саме по лівому берегу, і вони здивувалися, коли від Шойгу почули, що Кринки, вони під контролем російських окупаційних військ. Навіть серед них був такий дисонанс досить потужний. А загалом це для чого потрібно? Це потрібно для того, щоб Путін вийшов таким великим переможцем саме на вибори, не тільки на вибори, а й під час звернення до федерального зібрання. Бо Авдіївка, вона була в плані разом з Кринками на захоплення До виступу Путіна перед федзібранням. З Авдіївкою вони впорались фактично з цією бойовою задачею, а з Кринками в них все не виходить і не виходить, не дивлячись на те, що там достатньо потужна група військ Дніпро, там більш ніж 72 тисячі було до об'єднання з ГВ Запоріжжя, а зараз їх об'єднали, це ще більш потужний потенціал. Але результату вони поки не мають щодо зачистки Кринок.
Прошу вас прокоментувати заяви Буданова. Він говорить про те, що ЗСУ перебувають у складному становищі, але складне становище також і в росіян. І загалом вони не зможуть захопити Донецьку та Луганську області до кінця цього року. Це сигнали для когось, чи це така інформація, яку просто треба сприймати як звичайний звіт з фронту?
Ну, це є констатація факту також. Ми дійсно в складній ситуації, нам не вистачає боєприпасів, нам не вистачає техніки. Ми втратили Авдіївку саме через ці причини, що у нас не вистачало ресурсу та інструментарію. Нам не вистачало боєприпасів, ми не могли ефективно протидіяти російській тактичній авіації, яка масштабно використовувала каби. Бо з 16 на 17 лютого було встановлено абсолютний рекорд використання росіянами кабів по всій зоні бойових дій – 151 каб за добу. Але найбільша кількість була спрямована саме на Авдіївку. Більш ніж 90 кабів було використано по Авдіївці та її околицям. І як протидіяти в таких умовах? Тільки зараз, я не знаю, якими саме засобами, але ми почали протидіяти тактичній авіації достатньо ефективно. Але знову ж таки, якщо ми не могли зробити цього раніше, були причини, чому ми не могли цього зробити. А причина, скоріш за все, те, що цей інструментарій цієї протидії, він у нас обмежений. Так само, як зараз обмежений і кількість боєприпасів пропорційна до артилерії.
Добре, про обмеженість тут от хотів би... Одна річ, коли ми самі говоримо про нестачу боєприпасів, інша річ, коли у Пентагоні заявляють, я процитую, нагадаю глядачам, Сабріна Сінг, це речниця Пентагону, сказала, що без допомоги США Україні доведеться вирішувати, які міста вона зможе утримувати. Чи свідчить це і сигнал про те, що питання гостріше насправді, ніж ми думаємо, і, можливо, навіть приречене, і воно не буде вирішене? Я маю на увазі конкретну допомогу США.
Скажімо так, все залежить від республіканської партії на сьогодні. Це правда.
Ну, це зрозуміло. Так, зрозуміло, але як республіканська партія, зокрема трампійське крило, поведе себе? Тут от Чи є в нас шанси?
Я не будую якісь ілюзорні замки. Мені здається, що республіканці зараз будуть тиснути демократів максимально, допоки не відчують, що остаточно над ними перемогу. Тобто для них важлива перемога на виборах, і вони ладні йти на все заради цієї перемоги. Ми це вже бачимо. Тому зараз треба все ж таки шукати альтернативні можливості. І недаремно пролунала заява Петра Павла під час Мюнхенської конференції про 800 тисяч боєприпасів. В Європі дійсно знайти 800 тисяч боєприпасів ось так дуже швидко, в повному комплекті важко. Але в світі ще є країни, які мають як виробництво, так і запаси, відповідно, великі запаси тієї чи іншої номенклатури боєприпасів, того ж самого 155-го калібру та 122-го. От саме взаємодія з цими країнами може бути перспективною заміною, частково, але все ж таки достатньою для того, щоб тримати оборону поставкам від США.
Добре, оборону тут зрозуміло. А як з наступом? Ще раз процитую Буданова. Після перебування в обороні Україна зможе почати новий контрнаступ у 2025 році. Тут про що йдеться? Тому що якщо буде західна допомога, ну, в особі Байдена чи Трампа, це одна річ, а якщо не буде Європа, чи з Європою ми зможемо наступ проводити у 2025 році?
Все залежить від масштабів військово-промислового комплексу та нових партнерів України. Зараз, як на мене, повинна відбуватися достатньо потужна дипломатична робота з тими країнами, які досі нам допомагали в першу чергу гуманітарно. А також у нас є можливість отримати допомогу від тих країн, які нам її не давали, хоча при цьому не висловлювалися за або проти підтримки України. Тобто 24-й рік він буде важкий. Важкий чому? Тому що на полі бою у нас буде переважно оборонного типу дії, тактичного рівня. Тактика, саме тактика буде оборонного типу ведення бойових дій. Це може до кінця року навіть затягнутися цей процес. Все залежить знову ж таки від США. Але паралельно з цим ми можемо вирішувати питання щодо заміни США в перспективі і компенсації саме цієї компоненти, яка йшла до того від США. Ну і Європа, як ми бачимо, вона зараз збільшує кількість допомоги Україні. Якщо раніше європейські країни це були в першу чергу питання гуманітарного складу, зараз це питання мілітарного складу, вони замінюються, так трансформуються, називаємо це так.
Дякую вам за розмову. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був на зв'язку.